Біло-чорний стяг підняли сьогодні над столичним головпоштамтом. Прапор надії, що нагадуватиме про зниклих безвісти та полонених українців. Символ запроваджений близько місяця тому. Він майорить вже на вокзалах та адміністраціях більшості великих українських міст. На Майдані його презентували після хвилини мовчання. Як це було, Нелі Ковальська бачила.
Прапори надії вже піднято над міськими та обласними адміністраціями, вокзалами більшості українських міст.
Міністерства, обласні, міські адміністрації, бізнес, державні установи кожного дня по декілька місць піднімають цей прапор, і ця ініціатива, вона живе сама собою, тому ми просто підтримуємо її і допомагаємо людям цю ініціативу реалізувати.
А сьогодні чорно-білий прапор замайоріє і над столичним Майданом Незалежності.
Ці прапори сьогодні підняті під всіми головними відділеннями Укрпошти в кожному обласному центрі, безумовно, за виключенням Крима і Луганська. Прапори будуть майорити, я думаю, що нові відділення будуть доєднуватись. Частина, на жаль, наших працівників ми чекаємо з полону цивільних і їх родини. Тому ми дуже сподіваємося, що вони повернуться.
Майдан для України сакральне місце. Вже четвертий рік сюди приносять прапори у пам'ять про загиблих у російсько-українській війні військових та цивільних. А відтепер тут буде згадка ще й про живих, тих, хто перебуває у полоні. Біло-чорний прапор висітиме тут доти, доки останній українець не повернеться додому. Нелі Ковальська, Андрій Марченко, TSN 1+1.